Перше питання, яке у нас сьогодні прийшло до нас, це чи можливо використовувати гру в індивідуальному форматі, чи є в цьому, скажімо так, сенс, чи є взагалі, чи роблять так, чи ні. Да? Мені здається, що я нібито відповідав на це питання в курсі, але якщо питання виникає, то давайте трошки зачепимо його. Мабуть, для когось це важливо. Дивіться, в цілому можна сказати так, гра як продукт, да, в більшості випадків створюється під певну модель. Кожна гра, вона створюється під певну модель. Більшість ігор, які у нас є в нашому асортименті, в нашій розробці, а також ігри, які розроблялись там по нашій технології, або наші колеги, з якими ми так чи інакше спілкуємось, вони розраховані на групову взаємодію. І саме групова взаємодія також є частиною ігрового процесу, також є частиною процесу там навчання або трансформації, або якогось там психологічного впливу, на який розрахована так чи інакше гра. Але при цьому це не виключає використання в індивідуальному форматі. Але тут, ну, треба розуміти, да? Тобто, знаєте, як то кажуть, в Rolls-Royce ж теж можна картоплю перевозити, да? Але він створювався трошки не для цього. Тобто, можна? Можна. Чи буде той самий ефект? Точно не буде. Да? Ефект буде? Буде. Який? Трошки інакший. Не буде групового цього елементу. Тому що груповий елемент – це і обговорення, і банально питання, які приходять від інших учасників гри, той чи інакший. І взагалі, знаєте, як то кажуть, навіть енергетика сама того, що відбувається за столом, да, бо інколи ж ви ж самі розумієте, що, наприклад, там гравці можуть нічого там не казати, але бути настільки там включеним в відповідь іншого гравця, да, і коли тебе слухають з такими очима, то безумовно тобі там і відповідати легше, і тому що, ну, давайте будемо говорити так, ігри, про які ми говоримо, це процес, він не завжди дуже комфортний, да? Тому що там чи навчання в дорослому віці, чи там трансформаційні певні процеси, вони не завжди комфортні. Але коли ми гуртом, да, оцей там фактор групової роботи, він дуже сильно впливає на ігровий процес. Тому відповідь моя буде така, що так, в певних випадках можна використовувати в принципі будь-яку гру в індивідуальному форматі.
Інколи для цього треба там подумати, адаптувати щось, тому що, наприклад, якщо там в грі є гроші, да, тобто якась винагорода, то вона в індивідуальному форматі втрачає повністю свій сенс. Якщо є там якийсь зворотній зв'язок від інших гравців, то відповідно до цього тут ігропрактику треба подналаштуватись, там, да, якось там вступити в мокасіни, там, умовно кажучи, створити певну собі додаткову роль, яка буде видавати там цей зворотній зв'язок. Ну, щось треба додумати, да, як, скажімо так, поставити пару там милиць для того, щоб вся ця система вона витримала цю історію. А інколи ігри можна проводити взагалі, ну, без, ну, наприклад, той же Power Inside, який є прикладом таким потужним для цього курсу. Ви були в різних форматах, да? Хтось був в форматі, коли ми надавали там цю гру на місяць, хтось був в форматі більш лаконічному, де ми видавали тільки теорію. Ну, так чи інакше, ми говорили, да, про Power, ми про його приводили в приклад. Ось. За умови того, що там нема як такого винагороди, там нема, скажімо так, там зворотній зв'язок від гравців, він можливий, але не є обов'язковим. І от в такому форматі, ну, коли гра дозволяє нам, я знаю, що там наші випускниці дуже часто проводять Power в індивідуальному форматі, коли це можливо і доречно, так скажемо. Коли, наприклад, людина, ну, має високий рівень стресу, да? Ну, тобто, і просто говорити на людях, ну, ніяк. Ну, буває таке? Так, буває. Бувають такі гравці, які просто, і для них просто почати говорити при інших про свої якісь там проблематику, для них це, ну, кошмар-кошмар. В такому випадку можна почати з індивідуальної роботи. А після того, як людина побачить, що там нема ніякого, ну, як то кажуть, да, ніяких траблів нема, нічого такого, що його там буде вивертати, да, він може перейти в групову роботу. Інколи це більше стосується там коучингових ігор, коли ми опрацьовуємо цілі. Да, у нас, наприклад, є там коучинг, потужна гра коучингова, це Goalmakers, на базі якої ми вже там декілька специфічних ігор побудували. Там інколи люди приходять з запитами, які вони просто не хочуть виносити на обговорення прилюдне. Да, це інколи пов'язано з грошима. Да, у нас, да, краще людина розповість всім, що у нього там венеричне захворювання, чим буде говорити про гроші.
І, ну, буває така, ну, просто так склалося. І це не тільки там наша там українська менталіті, да? Це насправді така ситуація дуже в багатьох країнах світу, як демонструють наші ведучі, які зараз працюють по всьому світу. Ну так, да, у нас ситуація така, що багато наших ведучих зараз працюють в інших країнах, і у нас ігри є адаптовані там на англійську мову. Зараз от ми перекладаємо одну з ігор на чеську мову, в планах там французька і т.д. і т.п. Тобто є вже запит не тільки з тими, хто поїхав з України, да, а вони працюють з місцевими, і це завжди так. І в такому випадку, коли є питання, да, які людина не хоче виносити на загальне обговорення, то можна спробувати використовувати індивідуальні формати. Наскільки це там, скажімо так, гарно чи не гарно працює, ну давайте так, якщо ми можемо використати в груповій роботі 100% потенціалу гри, то в індивідуальному порядку ми сміливо можемо спиратись відсотків на 60-70. Да? Тобто просто інколи для певних цілей цього достатньо. Да? Наприклад, людина може прийти на той же там GoMakers чи на той же Power для вас в індивідуальну роботу і отримати свій результат того розміру, який йому буде окей на зараз. А далі вже в залежності від того, що ви за допомогою гри піднімете, ви можете або йому запропонувати груповий формат, або йому запропонувати там індивідуальний коучинг, або йому запропонувати взагалі там терапію. Да? Приходять люди, у нас скільки такого було, що приходять люди грати про гроші, про бізнес, там, да? А там треба спочатку терапію пройти трошечки. Небагато, да, тому що там дуже висока проактивна позиція, коли люди там про бізнес і все таке, але все ж таки всім нам трошки треба клепку вправляти, тим паче, що ми всі там вийшли з дитинства, да, ми всі живемо там 3 роки карантину, 2 роки війна, да, ну, тобто нормальних не залишилось, в принципі. Да, є плюс-мінус просто різні відхилення. Ось. Тому от така буде відповідь моя на питання про індивідуальний формат. А так, загально, це теж дуже прикольний, такий потужний формат. Причому інколи, не інколи, а він для початку інколи його там, от я знаю, використовують, ну коли там, боюся працювати, ну хтось, наприклад, там приходить до нас психолог, да, він все життя працював один на один. Для нього група – це стрес, да, для нього група – це help. Він не може. Кажу, ну візьми, хоч там двох візьми, трьох візьми, а можна я з одного почну? Начинай.
Пофіг, скільки ти почнеш, головне, що починай потрошечки, хоч тушкою, хоч кабанчиком, да, але у тебе вийде. Там, да, потім він приходить. От у мене такі результати. Клас, супер, бери другого, бери там двох, трьох, давай потрошки, потрошки, потрошки. Інколи навпаки, там навіть у нас були ситуації, коли людина каже, не можу, от прям психологічно стоїть там вада, не можу брати двох. Колега є? Є. Можете в котренерстві провести, тобто вас двоє, їх двоє. Да? Тобто і 2 на 2, ви починаєте працювати, а потім в певний момент там, ви провели так, потім цього відпускає. Да? Тобто, ну, з кимось почни. Ну, коротше, тобто це може бути такий більш переходний період, переходний інструмент для того, щоб досягнути певної мети вашої чи вашого клієнта. Ось.